Добрий вечір, шановні підписчики YouTube каналу «ГОРА». Ми бійці 59-ї бригади 10-го батальйону, штурмовий взвод. Вчора ми знімали відео розпаковки, що ми отримали першу партію батарей до радіостанцій наших. Сьогодні прийшла інша партія. Це трошки інші батареї до інших видів радіостанцій. І ми хочемо вам подякувати і зробити розпаковку цих батарей, щоб ви побачили, що ми дійсно ці батареї купили. Так що ми ось на Новій пошті, естественно, ми їх перевіряли, тому що <clears throat> гроші великі за них платимо. Ось такі батареї буквально є. І десь є такі батареї, вони у нас що заряджаються від павербанка на Type-C зарядку. О, дивіться, як чітко працює. Тому ми хочемо вам за це подякувати. До кожних батарей так же само, як в тій партії, є кліпси. Всім небайдужим хочемо подякувати, тому що для багатьох людей, чесно, я ось донедавна був у відпустці, то вже дуже багато людям просто, для них просто війна закінчилась, а для вас не закінчилась, тому дякуємо, дякуємо. Перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава! Слава!